Ми часто, як нам сумно, да, ми підходимо до нього, сідаємо на стільчика, і ми його тако обнімаємо, і ми уявляємо, що наш тато із нами завжди.
Бушлат чоловіка звідси не прибирають, каже Людмила, він завжди поруч, і коли добре, і коли важко.
І віримо, і ждемо його додому тільки живим,
Дуже сильно хочеться.
бо це його донечка. Мені прийшлось дуже рано вийти на роботу, і вона все время з татом.
А коли туга за татом особливо велика, Анастасія підходить сюди, тут її нагороди.
Це моя медаль. Я її, це моє друге місто. Я виграла її вокалу. Це мій диплом, друге місто.
Дівчинка розповідає, тоді співаючи, думала про тата.
Я хочу, щоб мій тато побачив цю перемогу і гордився мною.
А вони пишаються своїм батьком та чоловіком.
Як він сказав, що ну, треба комусь захищати. Тобто він, ну, не переживав ніде нічого, він каже, просто як ви будете без мене, якби там у нас трохи і хазяйства, там землі і все. О, каже, що ну, якби, ну і кажу, впораюся, все буде добре.
Торік, двадцять восьмого лютого, чоловік під час артилерійського обстрілу зник безвісти на Донеччині, говорить Людмила.
двадцять сьомого не дзвона, думаю, ну, може, на завдання, бувало, він не часто, день може не зателефонувати. двадцять восьмого лютого у нас годовщина було десять років. Думаю, значить, він зателефонує. Не телефонує і двадцять восьмого, і першого не. У мене вже паніка.
Якось, каже Людмила, їй наснився сон.
Дзвона телефон, я беру трубку, алло, він, алло, Люда, не переживай, я живий, зо мною все добре. Вагнеровці взяли нас у полон.
Пізніше дізналася, двох побратимів, які разом із чоловіком зникли безвісти, випустили з полону.
Один, він дуже тяжко ранитий був, то його зразу якось, що був зразу обмін, і його відпустили. І він ще нам передав надію на те, що якщо навіть хлопці, що була можливість, там вони брали, вагнеровці брали в полон. Бо каже, ну я то есть, вже був безнадіжний, але мене взяли і надали мені допомогу.
Людмила їздить на мітинги разом із родинами зниклих безвісти військовослужбовців. Розповідає, хоче, аби про них не забували та допомагали знайти. З донькою оформили ось таке родинне дерево.
А ці чотири рамочки ми оставили для повернення нашого тата, і ми обов'язково його дождемося і зробимо сімейні фотографії. І ми в оці пусті ячеїчки їх заповнимо.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.